До Львова щойно прибула плащаниця Діви Марії. У центрі міста перекрили рух транспорту. Плащаницю зустрічав міський голова Львова Андрій Садовий та владики Української православної церкви.
З Єрусалиму до Львова сотні львів'ян зустрічають плащаницю Пресвятої Богородиці. Це перший випадок в історії, коли реліквія залишила святу землю. Плащаницю Богородиці у Львові зустрічали від вулиці Лисенка до Свято-Георгіївського храму на Короленка. Вервичка людей у молитві очікує на святиню. Побачити плащаницю Богородиці до Львова приїхали вірні з інших міст України. Святиня пробуде у Львові лише одну добу, тому люди ладні чекати до ранку, аби прихилитися до плащаниці.
Дуже великий день, і кажу, ми так з Угнова приїхали здалеко, і цілий автобус наш приїхав, і священник наш приїхав. І добре, що ми ще встигли.
Це велике свято для всіх православних християн, незалежно від того, в яку вони церкву ходять, українського чи московського патріархату.
Ми дуже сильно чекали того дня, що привезуть ікону, що плащаницю, що ми приложимося, помолимося. Тому що у нас немає можливості поїхати в Єрусалим приложитися, так що ми дуже раді.
Плащаниця Богородиці впродовж місяця мандрувала Україною. Львів – остання зупинка святині. Вже завтра ікона відбуде до Єрусалиму. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.